В адміністрації президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена наголосили, що допомога Україні напряму збігається з національними інтересами Сполучених Штатів, тому Білий дім буде продовжувати приділяти їй увагу.
Ну вот, ну вот получается как-то так, понимаете?
У відповідь на заяви ультраправих республіканців, так званих трампістів, радник президента США з питань нацбезпеки Джек Салліван заявив: «Я чув голоси, які стверджували, що ми не повинні підтримувати Україну, а маємо зосереджувати свою увагу на тому, що відбувається лише вдома. Ми можемо дбати про наших людей всередині країни та робити далекосяжні інвестиції у наш середній клас, щоб він мав добре оплачувану роботу на майбутні роки. А також ми повинні відстоювати цінності у всьому світі, які ми поважаємо, зокрема цінності свободи та свободу народу України», зауважив Салліван. Сполучені Штати мають суттєві зобов'язання по всьому світу, які безпосередньо стосуються нашої національної безпеки і добробуту людей у всьому світі. І ми виконаємо ці зобов'язання, наголосив Салліван.
Президент США Джо Байден оголосив про намір балотуватись на другий термін президентства. У відеозверненні, опублікованому зранку у вівторок, американський президент, як і під час попередньої президентської кампанії, обґрунтував своє рішення боротьбою за свободу. Як у США прореагували на оголошення президента Байдена, якими є настрої американських виборців, з ким конкуруватиме він на виборах у дві тисячі двадцять четвертому році, ми поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка виходить з нами на прямий зв'язок з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юля, отже, зранку у вівторок американці почули від президента Байдена про його намір змагатися за другий термін президентства. З якими словами звернувся президент до виборців?
Наталю, ти знаєш, власне, це відео опублікували о шостій ранку, і це офіційний старт передвиборчої кампанії. Кампанії за другий термін у Білому домі. І президент Байден закликав американців дати йому ще чотири роки, щоб, як він висловився, завершити роботу. І що він хоче завершити? Це не лише стосується його політики, створення робочих місць, зміцнення економіки, про яке він вважає, що дуже багато зробила його адміністрація, але насамперед, як дійсно ти сказала, він хоче завершити роботу із захисту демократії. І його передвиборчий ролик, який сьогодні ми побачили зранку, починається якраз кадрами, які ми всі пам'ятаємо, кадрами штурму Капітолію дві тисячі двадцять першого року, прихильниками Дональда Трампа, який, власне, може бути найймовірнішим суперником Джо Байдена. І він в цьому ролику також говорить і показує кадри із протестів на захист репродуктивних прав жінок. Він також говорить про те, що насправді дуже багато всього стоїть на кону, і насправді найбільше, що стоїть на кону, це захист свободи. Давай послухаємо, що, якими словами звернувся президент Байден до своїх виборців.
The question we're facing is whether in the years ahead we have more freedom or less freedom, more rights or fewer.
Питання, яке стоїть перед нами, чи в наступні роки ми будемо мати більше свободи чи менше свободи, більше чи менше прав.
I know what I want the answer to be, and I think you do too.
Я знаю, яку відповідь я хочу почути.
This is not a time to be complacent.
Зараз не час заспокоюватися.
That's why I'm running for re-election,
Саме тому я йду на перевибори.
because I know America.
Я знаю Америку, я знаю, що ми добрі і порядні люди.
I know we're good and decent people.
Я знаю, що ми досі країна, яка вірить у чесність і повагу, і гідне ставлення один до одного.
I know we're still a country that believes in honesty and respect and treating each other with dignity.
І сьогодні Джо Байден виступив із промовою. Він звернувся до профспілок, до представників профспілок у виробничій галузі. Звісно, він не говорив прямо, це не був якийсь передвиборчий мітинг, але він скористався цією нагодою, щоб сказати про здобутки своєї адміністрації, зокрема, створення робочих місць, рекордне створення дванадцять мільйонів робочих місць за це, за час його на посаді. Також він говорив про те, чому важливо вкладати в американське. І дуже багато він насправді звертав увагу на те, що він є захисником працівників, він народився в такій простій родині, і тому він розуміє потреби теж простих людей. І сьогодні також, що показово, сьогодні Камала Гарріс, віце-президентка Сполучених Штатів, яка також іде на перевибори з Джо Байденом, буде пізніше виступати на іншому мітингу, на іншій зустрічі. Це буде політична зустріч, яка стосуватиметься репродуктивних прав жінок. І як показали проміжні вибори, які відбулися до Конгресу, що насправді це та тема, яка посилює і яка викликає певне завзяття у демократичної бази, щоб іти на вибори і голосувати. А ми пам'ятаємо, що найбільша проблема насправді як демократичної, так і республіканської партії, як закликати власне виборців прийти на дільниці і проголосувати.
Юлю, а як прореагували на оголошення Джо Байдена всередині його партії та в таборі е, республіканців?
Знаєш, Наталю, абсолютно протилежні очікувано насправді реакції. Знову ж таки, якщо ми говоримо про, скажімо, демократичну партію, то, напевно, найбільшим прихильником, прихильником з найбільшою базою є колишній президент, сорок четвертий президент Сполучених Штатів Барак Обама. Він привітав перевиборчу кампанію Джо Байдена і сказав, що він пишається тим, що зробив Джо Байден для країни, для американців і його адміністрація. І він сказав, що коли Джо Байдена переоберуть на другий термін, він продовжить цю роботу. Зовсім іншою, зрозуміло, була реакція сорок п'ятого президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який вже балотується на перевибори теж на другу, на, на цю дві тисячі двадцять четвертому році кампанію. І він сказав, що насправді, якщо скласти п'ять найгірших президентів Сполучених Штатів разом, то Джо Байден буде ще гірший, ніж вони всі вкупі разом взяті. А якщо ми говоримо про республіканських і демократичних стратегів, то обидва насправді обидві ці партії задоволені. Республіканці зі свого боку, республіканські стратеги вважають Джо Байдена легкою мішенню для критики. І вони вважають, що критика Джо Байдена – це щось, що може об'єднати республіканську партію, яка має проблеми зараз із єдністю. Щодо демократичної партії, демократичні стратеги вважають, що Джо Байден – це насправді, за їхньою думкою, єдиний кандидат від демократичної партії, який може перемогти республіканського кандидата, особливо якщо ним буде Дональд Трамп. Адже Джо Байден, за їхньою логікою, вже це одного разу зробив.
Резолюцію під назвою «Перемога України» презентували сьогодні в Конгресі. Співавторами документу виступили законодавці Палати представників – республіканець Джо Вілсон та демократ Стів Коен. В документі йдеться, що перемогою України має вважатись повне повернення під контроль Києва усіх територій в межах міжнародно визнаних кордонів станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Документ презентували сьогодні перед будівлею Конгресу. Разом із законодавцями були присутні активісти, які нині перебувають у Вашингтоні в рамках українського саміту дій. Стежила за подією і моя колега Катерина Лісунова. Вона приєднується до нашої студії з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Отже, Катю, це вже не перша резолюція Конгресу США на підтримку України. У чому особливість і яка основна суть цього документу?
Зазначу, Наталю, що презентація цієї резолюції завершилась буквально кілька хвилин тому назад. Із словом про цю резолюцію виступили, зокрема, конгресмен Вільсон, конгресмен Коен та конгресвумен Марсі Каптор. Також були присутні українські активісти, але неочікувано з окремим виступом, окремим словом також виступив і третій президент України Віктор Ющенко. Він був присутній разом із своєю дружиною Катериною. Він, зокрема, зауважив, що ситуація в Україні є достатньо простою. Росія хоче знищити Україну як державу та переписати сучасні кордони європейських держав. Щодо самої резолюції, то в ній, зокрема, зокрема закликають до того, що перемогою України має вважатись повернення територій України під контроль Києва згідно з її міжнародно визнаними кордонами від дев'яносто першого року. Також в резолюції йдеться, що щоб закріпити українську перемогу, треба сприяти вступу України в НАТО. Окрім того, закликається, щоб Росія виплатила усі репарації України, а також усі Україні, а також усі, хто вчинив злочини під час цієї війни, мають бути покарані.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.